Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І це має бути легкий фановий ролик. Я безмежно потребую легких монтажів роликів, бо, якщо чесно, я втомилася. То у мене щось довге, то у мене щось марудне. Тому сьогодні у нас смачний книжковий тег, який мені передала Іра Imagination. І я сподіваюся, що і зйомки, і монтаж, і ваш перегляд цього відео буде легким і приємним. І ходімо за пунктами. Пункт перший. Солодке. Книга «Шоколадне печиво». Виберіть книгу, яка піднімає настрій, змушує почуватися менш цинічно щодо всього навколишнього світу. І я вже прямо відчуваю, що на багато питань з цього тегу я буду відповідати фентезійним янг-адалтом. І такою солоденькою книгою для мене є «Художниця проклять» Джордана Рівета. Я буквально читала цю книгу рік тому, щоб підняти настрій, от коли я була засмучена, якась зневірена, і все погано, і всі на нервах, було передчуття війни уже тоді. І я просто брала цю книгу і нею відчитувалася. Чому? Тому що там головні герої, типу благородні злодії, і прям головний-головний персонаж чоловічий який, він просто безмежний оптиміст. І в якій би жахливій ситуації вони не опинилися, він продовжував жартувати, він продовжував на все дивитися, типу, shit happens, обійдемо його. Як ви пам'ятаєте, я знімала відосик, що, типу, будь ласка, видайте цю серію українською. І в коментарях до різних видавництв, які питали, які серії ви б хотіли, щоб ми видали, я писала назву цієї серії, будь ласка, зверніть на неї увагу. Солоне. Книгу, яку не могла зупинитися читати, чи до якої постійно тягнулися руки. Я зараз згадала, як в 7 класі я читала сьомого Гаррі Поттера. Читала я тоді повільно, читала тому дуже багато по часу. Я почала злітати по навчанню, батьки мені заборонили <laughs> читати цю книгу. Я її сховала на шафі і залазила, знаєте, на кілька секунд залазила, читала один абзац і згортала назад і <laughs> залазила вниз. Така історія з книги. Але з чогось більш дорослого. Давайте як яскравий спогад я згадаю Сандерсона, Тумана народженого. От якраз скоро ми чекаємо на переклад українською, який переклали як «Народжені з земли». Коротше, була у мене така історія, наближалося моє весілля. І, значить, скільки у нас там 2 дні до весілля, я притягую додому весільну сукню, її ховаю, іду до ванни, <laughs> відкриваю книжку і починаю читати в ванні. Я сповзаю на підлогу в ванні, сижу, читаю на підлозі. Приходить, ну, на той момент мій ще хлопець такий дивиться, типу, що ти робиш, піди хоч сядь на стілець. Я переповзаю на кухню, продовжую читати на кухні. І це у мене був єдиний в житті випадок, коли я от о 7 вечора сіла читати книгу, мені лишалася половина книги, книга там велика, сторінок на 600, от я була умовно на 300-й, і я закінчила читати близько 2-ї ночі, коли от я дочитала книгу до кінця.
Такої зосередженості на одному твору в житті у мене не було. От то, що називається, не могла відірватися, я просто так от з нею ходила. Тому так я дуже-дуже чекаю на українське видання, хоча оформлення мені, як завжди, не подобається, але буду дивитися. Або в електронці брати, або хрін з ним, яке вже оформлення є, таке і візьму. Сирне. Книга, яку любите, незважаючи або завдячуючи її банальності. О, і тут у мене давайте знову фентезійний young adult «Принцеса попелу». Це вже який у мене раз третій, коли я прочитала повністю, буде вам відгук у прочитаному. Уже теж не згадаю, кільком видавництвам я писала в особисті, що, будь ласка, зверніть увагу на цю трилогію. Здавалося б, ця книга побудована з дуже стандартних наборів, з дуже стандартних кліше, і типажі головних героїв, здавалося б, такі, як ми могли бачити усюди, і навіть є моменти, які я зазвичай виділяю, як ті, що мене бісять. Але в той самий час ця історія для мене працює. Я де потрібно розкачуюся на емоції, де потрібно співпереживаю героям, де потрібно я бачу якісь складні моральні вибори, якби про людину, яка від статусу полонянки доходить до того, що відвоює назад свою країну і стає королевою. І тут історія про соціальні ролі, маски, які ми носимо. Тобто, здавалося, це просто набір стандартних пазликів, але в той самий час на мені він супер-пупер спрацював. Сильно присмажене. Зарано відкусив гарячий шматок і отримав опік. Книга, яку було боляче читати. І тут мені згадується Робін Гобб і її «Королівський убивця». Я прочитала першу і другу частину і на тому закінчила. По-перше, чого було боляче читати буквально українське видання, тому що маленький шрифт, неадекватно маленькі поля, і от розгортаєш сторінку, бачиш просто це полотно тексту, і хочеться книгу закрити, а не читати далі. Але найбільше мені було боляче читати «Королівського убивцю», тому що мене від тої книги бомбило. І я поясню, чому. Багато хто каже, о ні, ця книга пожгри скла, як несправедливо, там страждає весь час головний герой. В тому то й справа, головний герой страждав, але я не співчувала йому як герою. Мені здавалося, що більшість ситуацій страждання створені авторкою штучно. І я вийшла, якби не, я не була вже занурена в книгу, от на рівні сприйняття, я в історії, я з героями. Я вийшла, як неначе тут дивитися на цей твір зверху, і я адресувала свою претензію до авторки. Авторко, скажи, нахріна ти спеціально так викручуєш, щоб герой страждав? І от чесно, мені здається, що в деяких моментах, ну, не могли, або, ладно, не могли, не мали би обставини скластися так, як їх складала авторка, а вона їх складала так спеціально для того, щоб головний герой постраждав. І мене це просто шалено вибішувало. Я деталі вже не згадаю, бо читала кілька років тому, але от найяскравіше це мені пам'ятається в фіналі, коли у головного героя все гірше, ніж було до того.
І там є такий момент, що приходять якісь, типу, феодали, які є політичними опонентами злого претендента на престол, який там, я не пам'ятаю, як його звуть, цей злий принц. І вони приходять, вони його політичні опоненти, і він їм каже брехню, типу, там, свій захист, звинувачує головного героя, і вони йому з першого слова вірять. І отут я так стригрилася, я спитала просто, а якого хріна? Вони його політичні опоненти, вони йому не довіряють, вони проти нього, вони мали б кожне з його слово, якби, піддати критиці, докопатися, збудувати якісь свої інтриги. Ну, я не можу уявити, що от люди приходять запалені негативно, вони бачать свого ворога, ворог їм бреше про те, що він безневинний, і всі такі, а, ну ок, да, він же це сказав. А мене це, от не сказати, що мене висадило, і просто в цей момент я перестаю співпереживати героям, тому що я розумію, що це просто авторка спеціально, штучно нас занурює в таку ситуацію, щоб герой страждав і хоче, щоб ми йому співпереживали. Ось таке в мене враження. В принципі, я перестала читати цю серію, бо вже з першої книги було зрозуміло, що вона не моя, і другу я прочитала тільки тому, що я купила першу і другу книгу разом. Мені в цій історії не затишно. Крижане. Іноді перекус, який тобі хочеться, може бути тільки з морозилки. Книга, яка переносить у холодні місця. І знаєте, що тут я продовжу розповідати про Робін Гобб. Тому що, в принципі, холодні історії – це моє книжкове «ні». От як там згадують. Терор Дена Сімонса. Мене взагалі... От я просто читаю анотацію, розумію, що там про щось дуже холодне. І я така, no, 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 я не хочу читати про ці книги, не хочу дивитись про ці фільми. Мені вже наперед стає дискомфортно, страшно. З детективами пересікалася, ну я не знаю, зі скандинавських, здається, читала тільки «Дівчину з тату дракона», от всю трилогію, але там я не відчувала аж прям такий, щоб холод пробирав. І от я не знала навіть, що сказати, але тут буквально я згадала от про Робін Гобб, тому що дійсно оця її серія для мене дуже незатишна, дуже холодна, але не зимовим холодом, а осіннім, таким листопадовим. Коли я починаю читати її книги, у мене таке відчуття, що от холодна осінь, іде злива, а я в якомусь середньовічному замку, теж холодному, непрогрітому, я сижу коло каміна, в ньому горить вогонь, але не гріє. І я просто тупо мерзну, і мені зябко, мені холодно, і мені дуже атмосферно, але при цьому максимально некомфортно і незатишно перебувати в цій історії, в цьому місці. Тому ось так от не крижане, але неприємно холодна книга. Здоровий перекус. Вибрав це тому, що воно корисне. Книгу, яку читаєш для саморозвитку.
Давайте я сюди віднесу нонфік від Віхоли, який от нещодавно прочитала вперше. Це «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої і «Релігія має померти» В'ячеслава Агеєва. В нонфік я йшла свідомо, така, наче як цікаві теми, розвиваюся, розкриваю. І я гадаю, ці книги виконали свою функцію, я дізналася щось нове. Фруктова. Як кавун чи апельсин, деякі перекуси мають багато шматків, щоб поділитися з іншими. Книгу, яку можеш всім рекомендувати, або книга, яку хочеш, щоб всі прочитали. Я дуже-дуже-дуже-дуже обережна з рекомендаціями книг, тому що я розумію, що це дуже залежить від книжкових смаків, від улюблених жанрів, і я ніколи не скажу, що якусь книгу мають прочитати всі. Єдине, що я можу сказати, що я прочитала якусь книгу, вона мені дуже сподобалася, і я її можу радити людям, у яких смаки схожі з моїми. Можливо, вони теж отримують задоволення. Як факт, найбільше всього, от знову я покажу цю принцесу Попелу. Я так хотіла, щоб Іра Imagination цю книгу прочитала, що я їй подарувала примірник. Це прям читерство, дуже сильно я цю книгу проштовхувала. А з того, що в цьому році, звісно, ті книги, які я прочитала і отримали у мене 10 із 10, то мені б хотілося ділитися інформацією про ці книги і заряджати інших людей на читання цих книг. В цьому році було низка таких, але от книгу, яку я прям хотіла б, хотіла, хотіла всім сунуть, це Горан Петрович «Атлас, описаний небом». І чому я акцентую увагу саме на цій книзі? Це магічний реалізм без чіткого сюжету, якоїсь чіткої структури. Там є події, але справа не в пригодах. І саме тому анотація для цієї книги звучить як щось максимально розмите і незрозуміло, яким чином вона має привертати до себе увагу людей. Тому, коли я знімала огляд на цю книгу, я якось намагалася таки донести, а про що ж ця книга і чому саме мені так хочеться її усім сунути, звісно, якщо ви любите магічний реалізм, якщо у нас схожі смаки. Тому давайте я знову відкину вас до вложика, який я знімала навесні. Там я дуже-дуже натхненно і дуже любовно, закохано розповідаю про цей твір. Багато снеків всі виграють, коли ви міняєтеся чи ділитеся перекусом. Тегніть кількох друзів. І зараз максимально неочікуваний тег. Я запланувала, що цей тег я хочу передати Любі, Світі і Діані. І коли я обирала їх для тега, я їх обрала тільки тому, що вони давно не випускали. На мене упала лампа. Я обрала їх тільки тому, що вони давно не випускали ролики. Я думала, що цей маленький тег їх надихне такі щось зняти. Але буквально перед зйомкою я перевіряю їхні канали, а вони всі сьогодні випустили по нового ролику. Тому я вас заодно відсилаю до дівчат подивитися, що вони випустили. Come on, люди давно не знімали, нарешті зняли. І я сподіваюся, що цей маленький тежик теж їм дасть легко для зйомок, і вони продовжують радувати нас новими і новими відосиками.
Ну що ж, принаймні зйомка дійсно була весела і легка. Я сподіваюся, що відосик буде короткий, дуже сподіваюся на легкий монтаж. Зараз вам тут напишу, скільки часу на це пішло. І, мої любі, блін, я ж прокайфувала від цих зйомок. Всіх люблю, всіх обіймаю. Будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Заряджайте павербанки, набирайте воду, але обов'язково пам'ятайте, що ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу України, бо перемога України буде. І з нами сила.